Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. Ми з вами вже, мені здається, десь півроку не бачились, тому я щиро рада вперше за цей час з вами зустрітися. Я дуже скучила за зйомками на YouTube канал, але через те, що я зараз частину часу знаходжуся у Парижі, частину часу в Києві, було дуже важко взагалі знайти цей ритм, в якому є моменти для YouTube. І тому зараз я вирішила, скажімо так, під новий рік трішки повернутися на YouTube канал. І сподіваюсь, що ви чекали, сподіваюсь, що тема, яку я сьогодні буду обговорювати з вами, вона вам сподобається. Одразу скажу декілька деталей. Тема сьогодні дуже гучна, тема називається «АНТИТРЕНДИ дві тисячі двадцять п'ятого року». Одразу скажу, що я думаю про антитренди не так, як ми бачимо загалом у соцмережах. Для мене антитренди – це, скоріш за все, позиції, які трішки вижили себе, які вже були в збутку загалом в соціумі, у блогерів, на показах і таке інше, і які не є репрезентацією персонального стилю, бо вони настільки трендові, що їх носять вже просто абсолютно всі. Тому це більше відео як такий індикатор, скажімо так, для тих, хто хоче зберегти свій персональний стиль і оминати позиції, які будуть індикативом того, що, типу, ви постійно тільки тренди купляєте. Тому що якщо ця позиція раптом є частиною вашого гардеробу, не треба її продавати, якщо вона вам подобається. Якщо, якщо, якщо ця, якщо ця позиція є частиною вашого стилю і ви її вплели в гардероб так, як вам подобається, це абсолютно супер. Але це таке застереження відео для тих, хто формує або планує формування свого гардеробу на дві тисячі двадцять п'ятий рік і думає, або бачить ці позиції і думає, купляти чи ні. Бо я знаю прекрасно ефект, і я бачу його навіть по своїх клієнтах, з якими вже давно працюю, які бачать постійно, наприклад, ті, я не знаю, штани карго або балетки з меш, і такі дивляться, і через десятий раз вони питають: а може мені потрібно? А може треба купити? А як тобі ці? І таке інше. Тому я прекрасно розумію, як постійне бачення цих позицій може впливати на те, що ти вже навіть не знаєш, тобі хочеться це насправді, чи це є просто трендом, який ти всюди бачиш, і це fear of missing out, FOMO на тебе так впливає. Тому сьогодні поговоримо з вами після цієї прелюдії про антитренди дві тисячі двадцять п'ятого року. І давайте поїхали.
Одразу скажу, що у нас зараз продовжується реєстрація на мій щорічний наймасштабніший освітній вебінар під назвою «Трендбук». Це буде «Трендбук двадцять двадцять п'ять», на якому ми з вами протягом чотирьох, навіть більше годин, поговоримо про майбутнє модної індустрії дві тисячі двадцять п'ятого року. Це означає, що ми з вами поговоримо про тренди в кожній з категорій гардеробу, тобто тренди взуття, тренди жакетів, тренди джинсів і таке, і таке інше. Про силуети по кожному з них ми поговоримо з вами про ключові кольорові поєднання наступного року та кольори, які будуть актуальними в різних сезонах, про фактури і їх поєднання, про готові формули луку, шістдесят плюс готових формул луку на кожен з сезонів майбутнього року, включаючи і трендові позиції, і універсальні позиції. Ми з вами дізнаємось про п'ятнадцять мастхевів наступного року, а також про позиції, які, окрім тих, що сьогодні озвучила, вийдуть з моди. Ми з вами поговоримо про нові стильові прийоми майбутнього року, тобто як можна вже існуючі в вашому гардеробі речі використовувати і стилізувати по-новому і цікаво для того, щоб освіжити, скажімо так, ваші луки. І ми з вами обов'язково поговоримо про перспективні професії та напрями в модній індустрії, а також про те, що взагалі чекає модну індустрію в наступному році. І потім буде у всіх учасників нашого вебінару, як завжди, запис самого вебінару, а також презентація на п'ятсот плюс сторінок у форматі пі ді еф. Для реєстрації на наш щорічний наймасштабніший освітній вебінар Трендбук двадцять двадцять п'ять за спеціальною ціною поки можна клікати за посиланням під цим відео. А ми з вами починаємо. І перша позиція, про яку я скажу, що це стовідсотковий антитренд, це, е, взагалі занижена талія у поєднанні зі штанами карго і естетикою карго. Це може бути спідниця карго, це можуть бути штани карго, це може бути навіть не занижена талія, а просто, наприклад, комбінезон карго. Карго – це такі наліпні кишені, їх досить багато, вони досить активні і віддають трішки сафарі слеш мілітарі естетикою. Ця естетика нас переслідує вже, дай Боже, третій рік. І вона ще минулого року і цього року почала відходити, а в наступному році взагалі буде таким активним антитрендом. Як взагалі можна часто відслідкувати антитренд? Це коли він переходить у мас-маркет, навіть такий, знаєте, дальній мас-маркет, той самий бренд або сайт ASOS, або ASOS, як його називають. Це дуже дальній спектр мас-маркету. Тобто спочатку щось буде з'являтися в Zara, COS, Arket, Middle Market, Massimo Dutti, а потім аж піде у якісь бренди по типу ASOS. І ось коли ці речі з'являються в ASOS і ще в не дуже великої класній якості, і ви це бачите, це частий індикатор того, що ця річ вже пройшла абсолютно весь цикл. І якщо б ми говорили про якусь класичну річ, наприклад, Чорні класичні брюки, вони завжди будуть актуальні. У будь-якій посадці, що занижена, що висока, це абсолютно up to you. Але естетика карго ще й з заниженою посадкою, яка дуже віддає двохтисячними роками, а двохтисячні роки, я знаю, що для когось вони такі дуже приємні, але вони вже відходять від популярності. І в наступному році у нас буде насправді дві основні такі естетики і два основних десятиріччя, які будуть впливати на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це я розкажу в трендбуці. Але це точно будуть не двохтисячні. Якісь елементи двохтисячних можуть залишатися як частина вашого гардеробу або стилю, якщо це реально є частиною, а не просто експериментом. Але ось штани карго, брюки карго, шорти карго, вся ця естетика у нас виходить з популярності. І так само з популярності виходить схожа на неї естетика. Ви могли бачити цього літа і весни також двадцять четвертого року активну популяризацію спортивних таких баскетбольних шортів, а також штанів у поєднаннях з романтичними топами. Але особливо це стосується таких класичних баскетбольних шортів на дівчатах. Так ось, ця естетика була дуже швидкоплинна, дуже тимчасова, тому я одразу раджу, якщо ви думаєте, як формувати свій гардероб на наступний рік, на неї не звертати уваги. Наступна позиція, яка була абсолютно overdone цього року і буде трішки продовжуватися на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, але це вже, знаєте, така просто tail end, тобто закінчення цієї естетики. Це дуті балон спідниці і сукні з таким подолом. Ця позиція, вона дуже специфічна. Ця позиція не є позачасовою. Ця позиція, ем, скажімо так, позичила естетику трішки Баленсіага, Крістобаля Баленсіага для свого бренду Баленсіага, Поля Пуаре і таке інше у певній естетиці і її переосмислила. Але кількість цих позицій рекордна абсолютно, вона є всюди, вона і в мас-маркеті, в середньому ціновому сегменті, в люксі. Вона була використана абсолютно всюди. І знаєте, коли вже замилюється око, і ти бачиш цю модель, і ти вже просто пролистуєш, скажімо так, це саме такий момент. Якщо це не є частиною вашого гардеробу, я знаю, що досі багато брендів будуть експлуатувати якраз цю таку надувну балон-спідницю. Не ведіться. Наступна позиція, я знаю, ви зараз будете, будете кидатися в мене томатами, огірками, протухшим салатом, але я це скажу. Кросівки специфічно Adidas Samba. По-перше, в мене враження, що в світі більше моделів кросівок немає. Вони всі розчинилися, залишилися лише Adidas Samba, і відчуття, що люди тільки про ці кросівки знають, лише вони продаються, і тільки їх можна купляти і в всіх кольорах. І, звичайно, що Adidas буде продовжувати їх робити в різних кольорах, подавати по-різному, бо це бізнес, їх задача продавати і отримувати прибуток.
Але наша задача як інтелектуалів у модній сфері, як людей, які схильні до глибинної аналітики, а я знаю, що ми з вами якраз такі люди в модній сфері, також і власному стилі, не піддаватися на цей порив, навіть якщо ви будете бачити в тіктоках або де завгодно мільйон розпаковок чергових, не знаю, десятих Adidas Samba. По-перше, саме ця естетика з такою гумовою підошвою, вона трішки відходить. І якщо ви хочете інвестувати або купити позицію, яка вам буде довго служити, і більш плюс-мінус нейтральну, але не Adidas Samba, але в такій естетиці, тобто не масивні такі dead кросівки, dead я маю на увазі таткові такі величезні кросівки, як там New Balance, я раджу взагалі звернути увагу на кросівки-балетки в естетиці Dries Van Noten, в естетиці Loewe, просто в нейтральних кольорах. Вони зараз навіть представлені і в Косі, і в Massimo Dutti, тобто реально можна знайти ці позиції і в Тотем, в різних цінових сегментах, і ці позиції специфічно через те, що вони настільки нейтральні, вони будуть краще, по-перше, поєднуватися з вашим гардеробом, тому що вони не тільки спортивні, а вже з елементом кежуалу, що дуже важливо, тому що вони не одразу несуть таку активну спортивну нотку в образі. І тому, коли ви, наприклад, вдягаєте джинси, лонгслів, шкірянку і ці такі балетко-кросівки, у вас не йде образ в одному спортивно-кежуальному настрої, він одразу навіть вже за рахунок кросівок передає декілька настроїв, декілька стилів і дає таку глибину. І, по-друге, ці позиції краще будуть поєднуватися для якихось романтичних елементів, наприклад, якась спідниця, або романтична сукня, або класична спідниця. На контрасті не буде такого діапазону різного між спортивними, активно спортивними з гумовою підошвою самба і цими. І плюс, якщо чесно, якщо ми вже всі а, прагнемо до індивідуальності у стилі, а стиль, як на мене, це продовження нашої особистості і має виражати наш внутрішній стан, наш посил суспільству, людям навколо і взагалі те, як ми себе відчуваємо. В даному випадку я вважаю, що якщо якась позиція не автентично була частиною вашого гардеробу, краще пошукати щось, що буде на заміну їй і що буде більше виражати саме вашу особистість. Особливо це, звичайно, стосується людей, які є стилістами, які є людьми, які працюють у сфері fashion. Чому я це кажу? Тому що особливо, якщо ви стиліст, якщо ви хочете, щоб ваша цільова аудиторія перетворювалася на ваших клієнтів, щоб вас помічали, щоб вас публікували в різних виданнях і таке інше, завжди варто йти трішки в сторону індивідуальності. А це значить, так, на початку можна підхоплювати тренди, але якщо ви вже бачите, що вони в абсолютно всіх, я би радила їх уникати.
Наступна позиція, про яку я не можу не розповісти, це позиція, яка є одночасово і антитрендом, але й позицією, яка прикольна. Це така двостороння історія, це такі балетки з сітки і конкретно по типу бренду Алая. Тобто не мілка сітка, яка ще буде з нами декілька років, а ось така конкретна видима сітка, яка так, є дуже позитивна нотка у цієї історії. По-перше, вони досить мінімалістичні, і в мінімалістичний лук вони вносять певну фактуру, яка додається. Наприклад, це ваша якась пряма чорна спідниця, оверсайз біла футболка, якщо ви там мінімаліст, і ось ці чорні балетки Алая, або за типом Алая, вони є в різних цінових сегментах, вже є дублікати, скажімо так. Так, це додасть фактури, але одночасово з цим, якщо це не є вже частиною вашого гардеробу, я би звернула увагу на інший елемент, яким можна додати фактури. Наприклад, в українського бренду, який називається «Хвоя», є дуже класні, зроблені вручну, зв'язані крючком балетки, трішки з такою автентичною українською естетикою, але вони настільки красиві, мінімалістичні і додають фактури, але трішки іншої фактури, що вони будуть унікально і цікаво виглядати. А як на мене, знову ж таки, унікальність і цікавість – це один із таких стовпів взагалі індивідуального стилю. І я не кажу, що треба, якщо ви в когось щось побачили, ніколи це не купляти. Я взагалі не та з людей, якщо прийшла на івент і в когось така сукня, як в мене, не знаю, я там вибігла, почала плакати. Ні, але я кажу, якщо в нас є певна ціль, а якщо ви, наприклад, стиліст і у вас є певна ціль виділятися на фоні інших стилістів, виділятися якісно, зверніть на такий момент увагу. Бо особливо зараз, якщо ви стиліст, якщо ви працюєте в цій сфері або мрієте працювати в цій сфері, або мрієте працювати у сфері модній, або якщо ви fashion-blogger хочете в цьому напрямку розвиватися, зараз ціниться унікальність. Якщо ви листаєте, не знаю, вже десятого blogger з однаковими луками, з однаковими оверсайз-жакетами, з однаковими підборами, з однаковими якимись, не знаю, шубами і таке інше, навіщо ви будете звертати увагу на таку людину, правильно? Або якщо ви клієнт, який потенційно шукає стиліста, перша ознака стиліста – це власне відчуття стилю і, власне, особистий такий стержень, який передається в тому числі через одяг. Бо якщо ви стиліст, одяг – це є ваша візитна карточка. Тому дуже важливо в такі моменти звернути увагу на те, що буде виділяти вас як особистість і як професіонала. А якщо ви хочете придбати це для себе і ви не працюєте в модній сфері, звичайно, можете. Але я б звернула увагу, особливо, якщо ви хочете придбати Алая, а це не маленькі кошти, я б звернула увагу все одно на інші альтернативні фактурні позиції взуття, які не будуть повністю передавати таку ж естетику.
І зараз скажу страшну річ. Ви можете це не прийняти. дев'яносто дев'ять відсотків, що ви це не прийняте, але я скажу одразу, що в наступному році ось ці всі видовжені, маленькі, тонкі сумки, сумки-такси, багет-такси, така, тобто видовжена, класична така алая style, будуть трішки збавляти свою популярність. Я не скажу, що вони вже повністю вийдуть з моди в дві тисячі двадцять п'ятому році, але якщо ви думали про, наприклад, інвестицію в якісну класну сумку в люксовому сегменті або у середньому ціновому сегменті на довгий час, я би звернула увагу на позиції в стилі боулера, натомість замість ось цих позицій у стилі такси. Це буквально сумка такси, така видовжена і тонесенька. Бо ця позиція, по-перше, не дуже практична, по-друге, естетично вона знову ж таки перенасичила ринок. І якщо ми говоримо про індивідуальність, ви вже бачите, такою червоною ниткою проходить основна тема індивідуальності в нашому списку антитрендів. Це дуже важливий момент. Тому просто зверніть увагу на позиції, які можуть бути за естетикою схожі, але не однакові. Тобто сумка боулер також трішки подовжена, але більшого розміру, дасть вам більший спен життя в вашому гардеробі. Особливо, якщо вона мінімалістична, вона взагалі може жити вічно, бо сумка боулер – це позиція, яка перевірила себе вже не один цикл моди. В той час, як ось така витягнута сумка в стилі Алая, така Dachshund, тобто такса, вона пройшла лише один цикл моди, а значить, це не є вічною позицією в гардеробі. Скажіть, будь ласка, під цим відео, по-перше, які ваші антитренди в наступному році? Що ви бачили у всіх соцмережах, і вам вже остогидло, ви вже не можете на це дивитися. І, е, звичайно, що ви бачите, які є індикатори в речах, і якщо ви бачите їх, не знаю, на blogger, на стилістах, які для вас є антивідчуттям персонального стилю. Ось ви, наприклад, я не знаю, ви побачили ці алаї, такі, блін, ну всі вже їх вдягають. Ось дуже цікаво подивитися саме на ваші відповіді, бо я знаю, що у вас сто відсотків десь в голові є такий списочок з трьох таких позицій. На сьогодні це все. Дуже рада знову з вами бути на зв'язку. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!